Вчені створили біонічне око. Біонічне око від наукової фантастики до реальності та майбутнього відновлення зору. Пам'ятаєте ті сцени у «Зоряному шляху», де персонажі отримують передові імплантати, які надають їм неймовірних здібностей? Біонічне око, яке здавалося фантастикою, тепер стає реальністю, відкриваючи нові горизонти для людей, які страждають від втрати зору. Останні досягнення в імплантованих чіпах, які можуть відновити зір у людей з віковою дегенерацією жовтої плями, ВМД, дають надію та занепокоєння щодо майбутнього відновлення зору. ВМД – це прогресуюче захворювання, яке вражає центральну частину сітківки, яка називається макулою, що призводить до втрати центрального зору. Особливо суха форма ВМД часто призводить до стійкої втрати зору, а традиційні методи лікування не завжди ефективні. Ось тут і з'являються біонічні очі, пропонуючи потенційне рішення для відновлення принаймні часткового зору. Як працює біонічне око? На відміну від традиційних окулярів або контактних лінз, які коригують зір, біонічне око замінює пошкоджену функцію сітківки. Він складається з кількох ключових компонентів. Камера знімає зображення навколишнього світу. Чіп обробляє зображення, перетворюючи його в електричні сигнали. Електродні стимулятори, вони імплантуються в сітківку і стимулюють фоторецептори, передаючи інформацію в мозок. Цей процес дозволяє мозку інтерпретувати електричні сигнали як візуальні зображення, навіть якщо природні фоторецептори сітківки пошкоджені. Мій досвід і спостереження – надія для тих, хто втратив зір. Я особисто знаю людей, які страждають на ВМД, і бачив, як це захворювання впливає на їх життя. Втрата зору – це не тільки фізична проблема, а й величезний емоційний удар. Здатність відновити хоча б частину зору, як пропонують біонічні очі, це шанс повернутися до повноцінного життя, можливість знову бачити обличчя близьких, читати книги, насолоджуватися красою навколишнього світу. Уявіть собі людину, яка роками не бачила нічого, крім темряви, і раптом знову починає розрізняти світло й тіні, бачити контури предметів. Це неймовірний дар, який можуть запропонувати біонічні очі. Від імплантації до адаптації – шлях до бачення. Хоча технологія біонічного ока знаходиться на ранніх стадіях розвитку, результати перших клінічних випробувань вражають. Пацієнти, які отримали імпланти, відзначають значне поліпшення зорових функцій, здатності розрізняти предмети і орієнтуватися в просторі. Проте варто зазначити, що процес адаптації до біонічного зору вимагає часу та зусиль. Мозок повинен навчитися інтерпретувати нові візуальні сигнали, що може бути складним завданням.
Фізична терапія та вправи для зору допомагають пацієнтам набути нових навичок і отримати максимальну віддачу від імплантату. Гормони з минулого – несподівані відкриття в біоархеології. У статті згадується дивовижне відкриття гормонів в людських останках, датованих століттям нашої ери. Це приклад того, як біоархеологія може пролити світло на еволюцію людини та історію людського тіла. Аналіз стародавніх останків дає цінну інформацію про харчування, здоров'я та спосіб життя людей, які жили тисячі років тому. Використовуючи передові технології, такі як мас-спектрометрія, вчені можуть витягувати та аналізувати найменші сліди органічних молекул із стародавніх кісток. Це відкриває нові можливості для вивчення історії людського організму та розуміння еволюційних процесів. Волонтери та кліматологія – внесок кожного у розуміння навколишнього середовища. У статті також підкреслюється важливість волонтерства в зборі даних про погоду. Дивно, але прості спостереження за дощем, зроблені звичайними людьми, можуть зробити значний внесок у наукове розуміння клімату. Це чудовий приклад того, як кожен із нас може зробити свій внесок у вирішення глобальних проблем. Волонтерство у сфері кліматології – це не лише можливість дізнатися більше про погоду та клімат, а й можливість відчути себе частиною великого наукового проєкту. Майбутнє біонічного зору, нові технології та перспективи. Розвиток біонічного зору – це лише початок. У майбутньому можна очікувати появи нових технологій, які зроблять імпланти ефективнішими та зручнішими у використанні. Більш просунуті камери, камери високої роздільної здатності з широкими кутами огляду забезпечать більш чіткі та детальні зображення. Більш чутливі мікросхеми, чіпи, які можуть обробляти більше інформації та передавати складніші сигнали, дозволять мозку інтерпретувати складніші візуальні зображення. Бездротові імпланти, які не потребують підключення до зовнішніх пристроїв, зроблять використання біонічного зору більш зручним і непомітним. Стимуляція зорової кори. Прогрес у технологіях зорової стимуляції кори головного мозку дозволить передавати складніші візуальні сигнали безпосередньо в мозок, дозволяючи пацієнтам бачити чіткіші та детальніші зображення. Висновок: надія та майбутнє, де бачення доступне кожному. Біонічне око – це не просто технологічне досягнення, це символ надії для мільйонів людей, які страждають від втрати зору. Це приклад того, як наука та інновації можуть змінити життя людей на краще, відкриваючи нові можливості та повертаючи радість зору. Розвиток біонічного зору – складний і багатогранний процес, який вимагає зусиль вчених, інженерів, лікарів і пацієнтів.
Але ті результати, яких ми вже досягли, вселяють оптимізм і дозволяють сподіватися, що в майбутньому бачення стане доступним кожному, незалежно від віку, стану здоров'я та соціально-економічного статусу. Важливо пам'ятати, що підтримка досліджень і розробок, а також залучення людей до збору погодних і кліматичних даних є ключовими для досягнення цих цілей. Разом ми можемо створити майбутнє, де бачення доступне кожному, хто його потребує.